Ніна Матвієнко, Ауріка Ротару, Амадор Лопес та інші артисти виступали у Коломиї заради допомоги Збройним силам України. Благодійний захід команди А у межах туру «Дорога до перемоги» відбувся за підтримки Світлани Онищук, голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації.
У нас не розважальна програма. Ми всі разом йдемо до перемоги.
Одразу два концерти команди А відбулися у Коломиї. Ніна Матвієнко, Артур Босо, Амадор Лопес, Ауріка Ротару та Анна Добриднєва – це артисти, які на початку повномасштабного вторгнення об'єдналися у творчу команду, щоб влаштовувати благодійні концерти заради допомоги військовим, розповідає Світлана Онищук, голова обласної військової адміністрації.
Перший концерт ми присвячуємо для наших родин загиблих, для наших матерів, сімей героїв наших і військовослужбовців, які служать, які служили, повернулися. І наступний концерт – це є благодійний концерт, де ми збираємо кошти, і будуть ці кошти всі перераховані для нашої територіальної оборони.
Начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков каже, дуже важливо відчувати таку підтримку від артистів. Нагадаємо, митці команди А об'їздили вже чи не усю Україну, а це понад сотня концертів. За виручені кошти команда А придбала на фронт десятки авто, а також передала велику кількість гуманітарної допомоги.
Я хочу подякувати нашим артистам, які поряд з нашими військовими і на передовій, і тут в тилу допомагають, підтримують, і це є дуже важливо. Тобто, що народ і армія, артисти, наші митці, культура, всі єдині, робимо все для того, щоб наближати нашу спільну перемогу.
Це не просто концерт, це можливість нам зустрітися і підтримати один одного. Нам, артистам, велика честь бути сьогодні тут. Ми хочемо сказати дякую нашим героям, подивитися в очі вам, шановні наші захисники, захисниці, і сказати дякую прямо тут зі сцени. І, звичайно ж, хочеться поділитися нашими емоціями, тому що музика дійсно лікує. Правда лікує?
До слова, окрім Коломиї, на Прикарпатті такі благодійні концерти також відбулися у Калуші та Івано-Франківську.
Мета в нас одна єдина – це є дорога до перемоги. Об'єднувати всіх і всіма можливими шляхами для того, щоб допомагати нашим Збройним силам України, прикарпатським воїнам, які від першого дня війни на передових позиціях захищають нас, бережуть.